Друзі, всім привіт! Ви на каналі Dream Carp. Сьогодні ми знов вибрались на риболовлю, на те саме місце. Це вже вдруге. Сьогодні потестуємо там пару новиночок. Пізніше покажу які. Поставимо конопельку знов варить і будемо пробувати. Вітер дуже сильний. Прогноз погоди дивились, начебто не, не було такого вітра. Ну, приїхали, як завжди, є якісь у нас нюанси. Тому вітер, бачите, боковий. Минулого разу був звідти вітер, зараз оттуда. І такий він дуже неприємний. Ми вже закинулись, поставили палаточку. При закиді видуває дугу дуже сильно велику, тому дистанції будуть не дуже великі до того берега, навіть не буду пробувати, можливо, в такий вітер. Так що починаємо, якось будемо пробувати. Бачите, на, гі... на гітару, бачите що? Раз.
Я не хочу спінінга попустити. Крайній лівий.
О, і в мене в берег клю... клювака.
У мене теж вбере.
Ну, ось там побризкаєш. Дивіться, яке пішло клювання. То там, то там, то, то там, то там. Так, друзі, ну рибалочка у нас починається з варки коноплі. Ще нічого не розкладаємо, зразу розпаковуємо коноплю від Баунті. Насипаємо. Така у мене каструля прикольна. Я купив у одного дідуся скороварку таку. Юрій Володимирович, якщо дивитесь, вам привіт. Дякую. Минулого разу вже пробували, дуже класно. Так, наливаємо водичку з водойми. Ось так ми заливаємо її в каструлю. І зараз поставимо кришку, накриємо її. Така скороварочка. Все, так гайку затягнули. Все, конопля закрита. І що ми її ставимо на плиту. Ось так це буде там виглядати. Тут ми її собі ставимо. Балончик, вітрозахист такий, самі зробили з вагонки. Все. Ставимо, нехай вариться. Що там за рибка, не знаєш? Зарибок. Знов малесеньке почало нас. У мене був амурчик. А, а то не карась? Та все, він ушов. Друзі, якесь клювання в берег відбулося.
Таке, бачите. Ще й запутався тут. О, такий. Так, друзі, сьогоднішню нашу сесію ми хочемо розпочати з новинок, які ми придбали. Фірма Fanatik випустила такий оснастку, таку і назвала її гітара. Ось так вона виглядає. Зараз покажу вам ближче. Це типу флет. Начебто і флет, бачите, тут грузок з зацепами такими з ґрунту. Під макуху. Куча гачків, тут три їх. Ось така нова штучка. І пропонується її використовувати от з такою макухою, яку вони назвали кексом. Бачите, кекс-часник. Кекс-часник, їх там п'ять смаків, ми всі взяли кекс-карась. Отак от вона виглядає. Звичайна макуха. Тільки тут є просверлений отвір і по бокам отакі от канали. Зараз покажу, як воно, що до чого. Значить, отаким чином воно одягається. Отвором одягаєте сюди. Є тут всякі обмежувачі. Спочатку треба сюди попасти. Це щоб при закиді воно не злетіло. І потім собі отак от потягнули і зажали. І тут є такі бусинки. Ось так це все виглядає. Бачите? Ось так от воно. Це, по суті, макушатник, але просто вже допрацьований. В минулому сезоні робив макушатник з одним гачком свій. Ловив на нього цілий рік, і ось Fanatik вирішив зробити також під макушатник отакий якби флет. Ідея така сама. Я спробував, мені сподобалось, дуже робоча получилась штука. Ну що мені тут не подобається? Не подобаються мені ці гачки. Гачки тут шостого номеру, вони, ну, ніяк не для весни. І бачите, їх тут два, вони постійно путаються. Ну це розраховано на те, що їх треба сюди от вставляти. Я так не хочу ловити, тому я їх відрізаю. Поставлю сюди один гачок менший. Тут, можливо, можна і виняти його. Спробуємо. Хоча ні, мені ці поводки не потрібні, я їх відріжу. Все, я їх відрізаю. Цей гачок, мабуть, я залишу таким, хоча він також здоровий. Тут, бачите, так зроблено воно. Не знаю, мабуть, його треба зняти.
Так, забираємо, ставимо сюди все менше. Не забувайте, зараз весна, риба не така активна, гачки шостого, там четвертого номеру взагалі вони не йдуть. Все, убрали ми ці гачки. Що ми зробимо? Я вдома вчора приготовив маленькі гачочки. Ось такий гачок дванадцятого номеру, не знаю, чи видно його, маленький. Ставимо його сюди один. Все так само, як на моєму макушатнику з одним гачком. Хто перший раз на каналі, можете зайти, подивитися, відео є з минулого сезону. Дуже чудово він працював. Я думаю, що цей монтаж буде працювати не гірше, але його треба трошки допрацювати. Головне, щоб тут, ось так один гачечок, щоб тут був якісний оцей, головне, продукт. Якщо він ще й пилить гарно, зараз подивимося, як в холодній воді він працює, значить, зараз сюди ще гачок поставимо. Сюди візьмемо гамакацика, також маленького. Поставимо сюди без всяких резиночок, цю резиночку кинемо туди. Для любителів, я думаю, це буде снасть така топова в цьому сезоні. Будемо її юзати. Я сподіваюся, що вона буде дуже хорошо себе показувати. Зараз ми її перевіримо, до речі, але ще риба не така активна. Ось, бачите? Тепер тут залишилось просто два гачка. Один тут. Є в мене сумніви по поводу нього. Ну, якщо клювання будуть йти на нього, то ми його залишимо. Якщо ні, то я сторонник того, щоб був один гачок і не мішав. І не треба його сюди в макуху засовувати, тому що ці гачечки дуже маленькі, дванадцятий розмір, жало там дуже тонесеньке, якщо ви будете туди його намагатися впихнути, скоріш за все, у вас за два закиди затупиться гачок і ви, крім карася, більш нічого не зможете засікти. Тому ось так. Зараз робимо з цим таке саме, сюди поставимо часничок. Ой, в такій вакуумній упаковці ставимо сюди часник. Ух, такий ядрений прям часничок. Так, цей отводик ми виводимо сюди. Піднімаємо дирочкою. А, тут отвір сквозний. Там був ні. Нам треба завести сюди. Там попадаємо в отвір ось так і затягуємо. Затягнули. Тут є такі бусинки. Піджали.
Все, бачите, заряджено. Так, ще один готовий. І так само зараз убираю гачки, ставлю туди інші, і це все полетить у водичку і будемо чекати на клювання. Що у нас клювання за клювання на гітари. Капець, але такий, трошки укрупняємося. Ну, є надія, що під вечір ми щось все ж таки, можливо, будемо ловити. Єдине, що мені не подобається, гітара важка і фактично не відчуваєш рибу там. Та це амурчик, дивіться який. Бачите, це вже другий такий. Але ж клював так, зараза. Амурьониш на гітару з дальньої дистанції. З дев'яноста метрів і знов на верхній гачок. Бачите, ось верхній і нижній. От клює чомусь тільки на верхній. В більшості випадків. Бачите, яке лушпиння клює. Коротше, гітара рулить. Друзі, все ж таки, ну, іди. Це вже другий такий амурчик. Вітер сумасшедший, ці гітари не дають навіть перекусити щось. Риба до такої степені активна, якось навіть не, не дивишся. Ви бачите, що робиться з вітром? Все воно вже в березі. Зараза, і не поймеш, що воно таке. Гітара сама по собі важкувата. Дивіться, що. А, наверное, подсаку Петро мені даси. Це капець якийсь. Ну фідер, звісно, я не знаю, я балдею. Я ж нагадую, що я його збираюсь подарити разом з катушкою. Бачите, як я? Дякую. Ловлю на нього рибку. Гасить він всі ривки. Дивіться, що. Оп, малесенький. Цей меншенький. Ой. Але таке щось робив, я думав, що щось крупніше. Так і сам нацепився. Що, пливи? Рости. Із сорока метрів. Дивіться, чи видно вам фідера. О, все, зійшов. Ні-ні-ні, єсть. Коротше, мабуть, це амур стартує. Стартує в берег. Я вже не знаю, чи знімати. Чи знімати цю гітару і не ловити на неї, не закидувати, бо я вже просто замучився бігати. Коротше, маленька риба, це просто злуту робить. Ну, на фідер, звісно, хто. Хтось з підписників покайфує скоро так, як я. Дивіться, дивіться, що він робить. Ви бачите? Навіть така мілюзга. Ну це просто круто. Тин-тин-тин-тин-тин-тин. Куди ти приплив?
Такий, трошки укрупняємось ми. Да, такий десь кілушка, мабуть. Да? Да, такий на, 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 навіть можна буде зважити його. Раді прикола. Фух. Гітара. Гітара плюс кекс, плюс пуфік слива. І повісили, до речі, був у нас часник, був у нас карась. І повісив я туди сливку і, я не знаю, клювання через десять хвилин. Кіло, мабуть, є. Зараз його в мат покладемо. Раді прикола сфоткаємо. Не сфоткаємо, а зважимо. Попшикаємо його. Бебемц. Бачите, його в мат, щоб не було кліщів. Чого в водоймі появляються кліщі? Це я так думаю. Коли беруть таку рибу, а її не можна брати. Її треба випускати. Люди кидають на траву. Трава гаряча на сонці. Оцю слизь, відчуваєте, яка слизь на руках? Ви витерли по траві і потім випустили його. Захисної оболонки у цього коробчика вже немає. І на нього зразу цепляються ці довбані паразити. І просто рибу з'їдають. сімсот грам він.
сімсот.
сімсот, вісімсот. Пливи. Стоїть, не хоче впливати. Ей.
Та він просто в шокі, куди я попав, іде.
Ого, ого, ого. Друзі, таке якесь дерзке клювання. Що, невже ми укрупнились трошки? Гітара плакала, а ми з тобою сміялися, да? Дивіться. Дочекалися першу, першу, першу залікову рибку, навірно. А та ті та ті та та, ай фідер гнеться. Хорошенький, аби тільки не ушов. Там гачечки маленькі. Ой, красавчик ти першенький в цьому сезоні. Ой, дивіться, який красап... Дивіться, яка красопетка є, так. Я навіть на таке не очікував і мат не достав. Зараз достаємо мат. Так, друзі, клюнуло. Зараз покажемо, що. Ех. Такий дядько там хрюкає перший. Перший в цьому сезоні нормальний дядько. Побачимо скільки. І що саме цікаве, на ту новинку, яку ми тестували. На гітару. Дивіться, чуєте, як квакає? О, це вже щось, да? Невеличкий, але такий перший, то ми вже задовбалися ловити цих дітей. Поки його в мішок. Хап його в мішок. І хай там чекає на своїх братів, сестер. Ми ще сподіваємось, що ми на наші гітарки ще когось піймаємо. Два клювання одночасно. Ближня дистанція і дальня. І, щоб ви собі розуміли, на дві гітари.
Щось таке щось.
На дві гітари, щоб ви розуміли. У мене на бузбарах стоять гітари. Одночасно.
І щось таке добре.
Ну то й добре, Петро, ну що ти? То ж риба. У мене пішла риба сюди. Мурчик.
Да. Отакі десь за пів, за пів кіла це стопудово.
У Петра Амурчика у мене такий дурчик. Бачите?
Я на камеру покажу.
Давай я його зразу зніму. Таке, да, бачите як.
Ну, десь до пів кіла. Може, трош, трішечки більше.
Така торпеда. Одночасно. Ось вам і гітара.
Кекс.
Гітара кекс. Ну, гітара звучить, ну диви. А то кекс, кекс. Давай полічим тебе, дядько. Були б амури покрупніше, було б круто. Ну, а тут у мене такий самий товариш, мабуть, да. Був би, чесно, тут карась, я б навіть здиву... був би трохи більше задоволений. А так оце таке сміття, тільки колиш йому губи, травмуєш його. Коротше, поки воно виросте до півторашки, я не знаю, скільки він раз буде побитий. Ну, якось так. Друзі, ну, є клювання знов на гітару. Але вага сто грамів, ну, рибка якась є, але я не можу вам сказати, яка вона. Навірно, все ж таки невелика. Гітара. Сьогодні задовбали ці амурчики. І у Петра там щось прокльовується. Ось такий амурчик. На байрактарчик тут взяв. Ось такий, бачите. Тут у нас гітара, кекс і байрактар. Байрактар від Баунті. Ззаді ще одне клювання. Бачите, що роблять ці гітари, а? Капець. Зразу друга покльовка. Так, друзі, що там у нас? В общем, отакі такі риби, бачите, що вчора, що сьогодні зранку просто вже замучили. Отакі амурчики, бачите, які. То коробці були, тепер амурчики. Відпускаємо. Я не знаю, скільки вже штук їх було. Вже немає, немає сил вже їх підсікати, ловити.
Ось так вона виглядає. Я вже вам показував, зараз ближче, бачите? Ну, макушатник звичайний. Просто така оснастка, типу під флет задумана. Я поубирав там гачки, показував вам. Ну, зараз що, кинемо її у воду ось. Ось так вона лягла. Не знаю, видно, от бачите, і от пуфіки плавають. Зараз будемо дивитися, ще Петро один кусочок приніс, ще один кинемо. І понаблюдаю. Ну, бачите, як вона? От навіть в такій холодній водичці вона, в неї ефект пиління є. Вони так і писали, вона, правда, не дуже поки там гейзерує, щоб так сильно, бо вода ж все ж таки холодна. Я думаю, як вода потепліє, цей ефект буде набагато краще. Ну, ви бачили, як воно клює, як з пулемета. Тільки закинув. Ну, тобто так. І ось вам плавають наші пуфіки. І частенько клює от на цей верхній гачок, бачите? Він типу вище від... І не треба там два гачки отут, де перших два там стояло, я зняв, залишив один. Бачите, один собі там тіліпається. Все нормально, не треба там два, чотири, так як от на класичному макушатнику. Все і так працює. Цей трохи далі від цього завжди лежить, другий пуфік. І все воно постійно риба клювала. Я не знаю, скільки штук, я ж казав вже. Ми навіть не рахували. Але нікуди не дінеся, відсікати цю мелоч не виходить. Вона все одно йде. Ну і бачите, все ж таки почала вже прокльовуватися більш крупніша риба. Зеленим, бачите? О, у мене, мабуть, клює. О, дивіться. На, на грушку у мене, бачите, воно пустило свінгер. Зараз ще будемо знову. Я вже зняв кекси з гітарами. Поставив туди грушку пробувати. І, блін, ця грушка так само, так само клює. Ну, геть уже опустився свінгер. Ну що ж, підсікаю. Що всі хоче, ну знов таке. Знову амурчик, да. Бачите. Амурчик знов. Будемо отцеплювати його прямо тут. Бачите, які. Це у нас груша ось така. Також тут два гачка. Клюють амурчики сьогодні. Зараз дозаб'ємо. Вже трошки підсохло.
Вже трошки підсохло воно. Вже тут останні. Але дуже сильно пахне шоколадом, хоча написано арахіс, тигровий горіх. Не знаю, що там Fanatik. Що там Fanatik собі придумав. Петро показує також амурчик. Можеш принести, показати. Оце ось бутилочка дозволожувати, щоб не льопати туди. Воно розпилює, ось попшикали. Петро приніс показати амурчика. Випускаю. Туду. Попшикали, дозволожили його. І все, дуже зручно. Любу бутилочку, це я в дружини попросив. Просто з розпилювачем. Бо трошки хоч не хоч воно підсихає. Так, коли рукою взяли води, можна більше налити випадково. А так дуже прикольно. І зручно. Що, зараз поцепимо сюди ще пуфіка наверх сливового і клюють амурчики. Вітер сумасшедший, боїся поставити камеру, щоб її не здуло. А тут поки вже все в берег повністю, як завжди, все падає, опускається. Підходимо, підсікаємо і сподіваємося на щось потужніше. Ну, получаємо те, що получаємо. Уявіть собі, із сорока клювань, ну це приблизно там сорок, я так, всі в берег. Жодного паровозика якогось, жодної натяжки. Все тупо в берег оці. Ще, мабуть, зійшло воно прям там. Ну і слава Богу. Будемо закінчувати ми сесію. Значить, що можу сказати про цю новинку, вже так як закінчилась майже доба риболовлі. Про цей кекс і цю гітару. Дивіться, годівнички вагою сто грамів. Взагалі дуже важко ними працювати. Не відчуваєте ви таку невелику рибу, коли тягнете, бо масивна годівничка плюс цей кекс. Получається дуже велика вага. Мені не сподобалось. Набагато комфортніше сорок-шістдесят грамів. От я на фідер сорок кидав, набагато цікавіше. шістдесятка і вісімдесятка також, мабуть, буде краще. Ну, пилить вона навіть в холодній воді, я вам показав, ви бачили, як воно працює. Ці перші два гачка я убрав, отут один залишив, і на цей бувало клювало частіше. Ну, я думаю, ну, робоча. Вона абсолютно робоча, працюють в любі смаки. Я думаю, вона в цьому сезоні ще покаже себе з кращої сторони. І ось це той мій макушатник. І, тобто, яким я рибалив майже весь минулий сезон. Самозатягуючася петля тут, бачите, ось. Я її покажу, мабуть, уже в цьому сезоні. І можна так само <clears throat> купляти оцей кекс. Принцип той самий, бачите, просто Fanatik вирішив зробити таку штуку, типа під флет, підкосить, но принцип макухи той самий. І коштує вона сімдесят вісім гривень оця. Неважливо якої ваги, там сорок чи... Ви можете купляти, можете не купляти, кому як подобається. Я купив просто для того, щоб протестувати, показати вам. Ну ось бачите, я от прив'язав свою сюди. Тут дуже класно, от, е, у макухи немає цих, зараз я покажу вам реберець ближче. А тут є, бачите, і коли сюди нитка заходить, ось, воно чітко його тримає. Ай, диви, загнав гачка. Чітко тримає його і, і все. Тобто воно тримається дуже класно за счет оцих ребер. Можете купляти ці кекси, вони робочі, а от уже чи купляти гітару чи ні, ну, вирішить вам. Можна таке, як я роблю. Хочете, напишіть, я покажу, як його робити, цю самозатяжку. Тут бусинка, сюди одягнули грузочок. От я на свій фідер ставив там двадцять грамів, бачите, він в бусинку ось вперся і не буде падати сюди. Все, пристігнули, ось один повідок і закинули. Все, полетіло. Все буде точно так же працювати. Чуть-чуть розтворився він, підтягнули його. Мініатюрна снасть, тут гачочок, тут квікченджик стоїть. Ну, якщо вам цікаво, напишіть, я тоді зніму, ось так воно буде лежати на дні. Ну, а як пилить, я вже показував. Риби піймали дуже багато, реально. І навіть залікової дві штучки. Тому, я думаю, будемо тестувати. Ну, я казав в минулому сезоні, що от макушатник з одним гачком і тут з пінопластиком, або пуфіком, або попапчиком, ну, якоюсь легкою плаваючою насадкою, він отако стоїть, я вам показував там в воді. І риба чудово січеться, вона приходить їсти і все чудово працює. Для любителів оця штука, ну, я думаю, дивіться, які переваги в нього. Е, він у нас стояв в цій воді чотири години. На чотири години його вистачало. Скільки ми риби ловили на нього? Ну, мінімум штук шість, мабуть, на один кубик. Е, влітку, влітку, можливо, його буде вистачати там, ну, на годину десь, можливо. Годинку він постоїть, мабуть, тепліша вода все ж таки буде його розчиняти швидше. Ну, е, пачка чотири кубіка отаких коштує вісімнадцять гривень. Ну, тобто це альтернатива, але в чому плюс? Для любителів. Я не кажу для спортсменів, там людей, які серйозно займаються риболовлею.
Дивіться, не треба мішати метод мікс. Вгадали, не вгадали з водою. Е, розлітається при закиді, там ще води додали, то менше, щось там не стикується. Не треба П В А сітку, щоб стіки там в'язати. Ну просто ось купили кубик, примастирили його сюди, закинули і ловите рибу. Тобто для любителів, ну, абсолютно робоча штука. Ну, кому сподобалось, ставте вподобайки, не забувайте підписуватися на канал. Всім, хто підписався, щиро дякую. Це дуже важливо для мене. Ну і що ж, ми все на сьогодні. Всім ні хвоста, ні луски. До зустрічі на водоймах. Слава Україні!